Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до вивчення дослідження Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ 1, вірші з 40 по 45. Написано: І приходить до нього, тобто до Ісуса Христа, прокажений, благає Його, на коліна падає і каже йому: Коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, і простяг руку свою, і доторкнувся до нього, і каже йому: Хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього тієї ж хвилі, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: Гляди ж, не розповідай нічого нікому, але йди, покажися священникові і принеси належне за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво. А він, вийшовши, став багато оповідати і говорити про подію, так що він, тобто Ісус, не міг явно вже увійти до міста, але перебував на віддалі по самітніх місцях, і сходилися звідусіль до нього. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, чи доводилося вам бачити гарний християнський фільм «Бен-Гур», знятий за романом американського письменника Льюїса Воллеса? Є багато екранізацій цього роману, але я би радив дивитися екранізацію 1959 року, а не нову, ну, принаймні, останню, здається, зняту 2010 року. У новій екранізації там вже є багато надуманого і, на мою думку, недолугого і недоречного. Отож, у цьому фільмі, зокрема, йдеться про те, яких великих випробувань і страждань зазнав головний герой Бен-Гур та його родина на шляху до пізнання Господа Ісуса Христа. Врешті, не так багато добрих християнських фільмів є сьогодні, а цей я би радив дивитися, стару версію.
За сюжетом роману і фільму, втративши все, мати і сестра головного героя були вражені ще й проказою і опинилися у гетто, спеціальному місці, яке призначалося для таких хворих у ті часи, і там вони в муках завершували своє земне життя без жодної надії. Якби вам у часи земного служіння Ісуса Христа довелося захворіти на проказу, то ви повинні були б суворо дотримуватися певних приписів. По-перше, вам би треба було застерігати оточуючих людей про вашу хворобу і на вулиці голосно вигукувати проказа, щоби всі чули, що ви маєте цю хворобу. По-друге, вас би позбавили спілкування з іншими людьми, яких ви б могли б зробити нечистими. По-третє, вас би всі цуралися. Ви дуже легко би в цьому переконалися і зазнали невимовних мук через це. По-четверте, вам би прийшлося жити окремо від інших людей в спеціальному місці. Прокажені висилалися до спеціальних місць, де вони перебували. У Біблії, зокрема у книзі Левит, про хворих на проказу ми читаємо. Прокажений, що на ньому проказа, одежа його буде роздерта, голова його буде відкрита, і по вуста він закриє своє обличчя і буде кричати: нечистий, нечистий. І по всі дні, коли болячка буде на ньому, він буде нечистий. Самітній він буде і буде перебувати поза табором, там його оселя. Кожен, хто доторкався до хворого на проказу, вважався занечищеним. Давньогрецьке слово «прокажений лепрой» дослівно означає повалений на землю, кинутий, кара Божа. І загалом всі давні біблійні часи така хвороба, як проказа, вважалася карою за гріх. Отож становище хворого на проказу було дуже важким, нестерпним. А невиліковність цієї хвороби в ті часи робила життя хворого на проказу безнадійним.
Ми не знаємо, яким чином, яким дивом, це неймовірно, хворий на проказу чоловік із нинішньої біблійної оповіді опинився поруч з Ісусом, біля Його ніг, як він проник туди. Але те, що сталося далі, викликає ще більший подив. Відповідно до закону Мойсея, як ми вже згадували, суворо заборонялося торкатися хворого на проказу. І що ми бачимо, саме це і робить Ісус Христос. Він дійсно, як написано, торкається хворого на проказу, робить те, що було заборонено, але заборонене для людей не є забороненим для Бога. Написано, для Бога немає неможливої жодної речі. І що ж стається тоді, коли Ісус торкається хворого на проказу чоловіка? Він одужав, причому одужав миттєво. Це було миттєве зцілення. Що ж тут відбувається? Ісус, відповідно до Святого Писання, досконало чистий, безгрішний, святий, торкається прокаженого, який вважався грішним, нечистим. І внаслідок того Ісус не робиться нечистим, а натомість очищує прокаженого. Іншими словами, стається те, що пророк Ісая говорить про служіння обіцяного Месії. Написано, направду Він ж наші немочі узяв і наші болі поніс. Саме так робить Господь із нами. З тими, хто вкритий болячками, поразами, своєю кров'ю Він змиває наші гріхи, зцілює нас від тих болячок. А ці болячки завдані гріхом і дияволом. Поміркуємо про те, чого ми навчаємося з оповіді про прокаженого і його поведінки, про яку йдеться у нинішньому тексті. Дуже слушно зауважив Мартин Лютер. Він сказав: хворий на проказу дає нам приклад віри і молитви надто щодо наших тілесних проблем. Отже, на прикладі поведінки прокаженого ми навчаємося, як правильно молитися Богові, покладатися на Нього, маючи певність у тім, що Він дійсно може нам допомогти.
Подивімося, що робить прокажений і як він це робить. На прикладі нинішнього тексту. По-перше, він вклоняється Христові, написано, падає на коліна, і цим вшановує першу заповідь щодо поклоніння єдиному Богові. А далі він благає Бога, тобто тут справджується те, що говорить Святе Писання, коли каже, що Бог чує наші молитви і відповідає на них, а прокажений просить Бога, молиться, звертається до нього. Далі ми бачимо, як прокажений сповідує свою віру в Христа. Написано у посланні до римлян, ми повинні не лише вірити в своєму серці, але і сповідати свою віру. Так каже святий Павло. А у нашому тексті прокажений звертається до Христа і каже: Ти можеш очистити мене. Він покладається повністю на Ісуса Христа. Далі. Хворий чоловік визнає владу Ісуса зцілювати. Він не вимагає зцілення, але благає про нього, молиться. Далі ми бачимо, що в його поведінці, в його словах закладене покладання на Спасителя, на його милосердя, на його любов до бідного грішника. І нарешті ми бачимо, як цей чоловік покладається на Божу волю. Він каже, якщо ти хочеш, то ти можеш це зробити. Тобто, нехай буде воля твоя, а не моя. Нам про це треба пам'ятати, згадуючи Господню молитву. Коли ми щось просимо Бога, то ми обов'язково повинні додавати ці слова, молитися, якщо буде воля твоя, якщо ти, Господи, хочеш, то вчини так, про що я молюся, що я прошу тебе. Отже, загалом ми бачимо, як всі ці речі, що про них ми тільки що говорили, є взірцем для нашого щоденного християнського життя, для нашої поведінки щодо Бога. Святий Марко каже, що Ісус виявив до прокаженого чоловіка співчуття, написано, змилосердився над ним. І тут вживається грецьке слово, яке дослівно означає відчувати великий жаль, переповнюватися співчуттям аж до сліз. А буквально перекладається це слово як мати всі нутрощі не на місці, коли все всередині в людини перевертається, як ми кажемо. Господь змилосердився над хворим чоловіком.
Його могутнє слово робить диво. Той, що був безнадійно хворий, стає зціленим, здоровим. Дорогі брати і сестри, зараз ми зібралися біля Божого Слова, але мусимо задати собі та іншим таке питання. Чи завжди люди пам'ятають про могутність Божого Слова, яке ми сьогодні маємо у вигляді Святого Писання, Біблії? Адже нині Слово Боже, на відміну від давніших часів, доступне кожному. Кожен може його вільно читати, слухати, досліджувати. Відкритим залишається єдине питання: чи належно люди слухають Слово Боже, сприймають його, покладаються на нього, прислухаються до нього, перебувають у цьому Слові. А Слово Боже і сьогодні таке ж, як воно було від самого початку. Воно не втратило своєї могутності. І наголошуючи на цьому, святий Павло в посланні до римлян каже, що Євангеліє Ісуса Христа є силою Божою на спасіння. Є і завжди буде цією силою. Пам'ятаймо про це. Зціливши прокаженого, Ісус чинить відповідно до закону Мойсея. Він скеровує чоловіка до священника, до рабина. Зцілений від прокази повинен був конче так зробити, аби його визнали зціленим, і він скинув з себе весь тягар, пов'язаний з хворобою. За законом Мойсея вважалося, що тільки священник міг оглянути хворого, вислухати його і визнати його чистим. Таким чином повернути його до нормального життя серед людей, у людську спільноту. Скеровуючи чоловіка до священника, Спаситель таким чином наголошує на тому, що він прийшов виконати закон, тобто Божі заповіді, а не відмінити його. І про це ми читаємо у Євангелії від Матвія в розділі 5. Це слова Ісуса Христа. І є ще одна важлива річ, про яку мусимо сказати. Ця річ така. Ісус, відповідно до нашої оповіді, нагадує зціленому нікому не говорити про те, що сталося, що Він його зцілив.
На сторінках Святого Євангелія ми не раз бачимо, як Ісус Христос каже про це людям, яких Він зціляв чи яким пробачав їхні гріхи. Чому? Чому у певний час свого земного служіння Ісус наголошував дуже на цьому? Тому що Він хотів, аби люди визнавали Його насамперед Спасителем від їхніх гріхів, а не цілителем. Щоб вони розуміли, що Його зцілення, ті чуда, які Він чинив, є незаперечним свідченням і доказом того, ким Він є насправді – Сином Божим, хлібом, що зійшов з неба, Спасителем від гріхів, подателем вічного життя, Господом і Викупителем грішників. Дорогі брати і сестри, кожен з нас, відповідно до Святого Писання, приходить у цей світ цілковито зіпсутим, налаштованим вороже до Бога, подібним до тих хворих на проказу, яких усі бридилися в часи земного служіння нашого Спасителя. І так і є. За своєю природою, відповідно до Святого Писання, ми пропащі, відокремлені від Бога, від Божої родини, неспроможні врятуватися від прокляття гріха і Божого гніву. Наведемо лише кілька рядків зі Святого Писання. У книзі пророка Ісаї написано: «Стали усі ми, як нечистий, вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, нас несе». Святий Павло каже, і про це ж говориться у кількох псалмах: «Усе повідступало, разом стали бридкими вони, немає доброчинця, немає ні одного». Але невже усе так безнадійно? Зовсім ні. Через Ісуса Христа і завдяки якому все змінилося. Дяка всемогутньому і милосердному Богові, який послав нам на землю свого Сина, нашого Викупителя. Він зцілює нас, очищує нас від наших гріхів, повертає до спільноти з Небесним Отцем, до Божої родини.
Його кров у Господній вечері, як написано у першому посланні святого Івана, очищує нас від усякого гріха. Сповнений любові і милосердя до нас, Господь хоче спасти грішників. Його бажання до світу незмінне і вічне. Він хоче, щоб всі грішники спаслися і прийшли до пізнання правди. І Господь дійсно спасає грішників. Незаперечним доказом цього є те, що ми з вами зараз присутні тут, біля Божого Слова, що так багато людей довкола нас у світі належать до церкви Ісуса Христа. Ми були слабі, втрачені, загублені, пропащі, але Господь, наш добрий пастор, відшукав нас, привів до себе. Через віру у Нього ми зодягнені Ним в одежу Його праведності і повернуті до Божої отари. Розказуємо про це іншим людям. Кажімо про Христа Спасителя тим, що довкола нас. Розповідаймо їм про того, хто є єдиною правдою, життям, життям правдивим, правдивим миром. Розказуємо про того, хто є дорогою, яка провадить нас до небес, правдивим світлом. Дорогі брати і сестри, нехай Слово Боже буде світильником на вашій життєвій стежці для кожного з вас. Нехай мир Божий, який вищий від всякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа, Божий захист нехай будуть з вами. Амінь.